У нас вже виварився, виварилися помідори, і ми їх кидаємо до нашого борщу. Ми можемо борщ перетягнути на сюди, так мені буде зручніше. Це ми виключаємо, а це ми кладемо сюди. Окей, бачите, скільки в нас того багато? І зараз ми дещо повитягаємо звідси, трохи витягнемо. І це, і це потім докидаємо туди. Так, мішаємо це все. Угу. Витягаємо оце м'ясо. Витягаємо це м'ясо. Витягаємо. О, впало. Витягаємо сидано. Нам його не треба. І витягаємо фре... фенхель. Окей. Все, що нам, що ми накидали, от бачите, я його витягаю. Окей. Я це не викидаю, бо я це люблю їсти. Ой, тут мені впало аж сюди. Щось я в цьому... Сьогодні мені щось дуже недобре. Не знаю, що сталося зі мною, але дуже недобре. Ну то нічого. Добре, пробуємо, дивимося, що в нас тут є, чого бракує. Заливаємо ото, що в нас лишилося, в чому був наш буряк, отой сік буряковий. Кидаємо його сюди і дивимося, що нам бракує сюди. До нашого, до нашого борщу можна додати фасолі. Обов'язково треба дати солі. Я руками краще знаю, скільки треба давати, ніж ложкою. Так. Так. Пробуємо ще раз. Так, більше солі не треба. Дати можна перчику. Трошки дамо чесника, чуть-чуть. Він у нас такий, не знаю, чи добрий. Ну, дамо так трошки. Подивимося, чи він розтане нам, бо він у нас недобрий. Дамо перцю.
І дамо петрушку. Даємо перцю. Окей. І даємо петрушку з зеленою цибулькою. І це все накриваємо кришкою. Але головне вперше, щоб воно закипіло. Як тільки воно закипить, ми відразу відключаємо і накриваємо кришкою, хай воно набере свого, своїх всіх смаків. Окей. Чекаємо, поки воно кипіти буде. М, дуже добре. Чекаємо зараз трошки, і воно закипить. Просто ми переставили на менший вогонь, і воно не дуже хоче кипіти. Окей, накриваємо кришкою, подивимося собі, подивимося до нашої, до нашого м'яса. Окей, також зробимо вогонь маленький. Окей. І в самому кінці, або навіть зараз, ми кинемо соєвого соусу до нашого, до нашого, до наших стегенок. Чуть-чуть. Бо ми вже так посолили, щоб ми часом їх не пересолили. Отак дивимося. Отут я трошки понахляпувала, то нічого. Зараз я все поприбираю. Взяли ми соус. Бачите, соус. І чуть-чуть, як то, отак вам полию. Отак, чуть-чуть. Одна чайна ложка. Налили. Закрили і хай воно собі вариться. Кладемо все на місце. Виключаємо. Виключаємо наш борщ. Виключаємо наш борщ, який кипить. Накриваємо моцно кришкою і виключаємо газ. Все, борщ ми зварили.